Вітаю! Ми продовжуємо з вами перевіряти ваші домашні задачі, і у нас сьогодні три ще задачі додаються. Перша задача 11.33. Чому короткохвильовий зв'язок утруднений у гірській місцевості? Ось така була задача у вас, і тут бажано зрозуміти, що якщо ми беремо короткі хвилі, то вони не можуть огинати великі препятствия, тому що довжина хвилі цього не дозволяє, і тому вони будуть відбиватися від всього, що зустрічають на своєму путі. А якщо це у нас гірська місцевість, то там багато, мабуть, схилів гір і таке інше. Ось, і <clears throat> в цьому випадку, якщо хвиля буде відбиватися, вона не завжди буде відбиватися в тому напрямку, в якому вона має поширюватися. Тому в гірській місцевості щось буде непередбачуваним. Таким давайте ми запишемо, як це може бути. І так, у гірській місцевості короткі хвилі відбиваються від схилів гір, при цьому вони будуть повертатися або просто відбиватися в якісь боки, де ми не можемо це фіксувати. Далі я ще додаю таку інформацію, бажано, щоб ви теж про це пам'ятали, записали добре, не записали, ну не обов'язково, але дуже бажано, щоб ви розуміли, що вони не можуть огинати великі перешкоди, як це можуть в деяких випадках зробити більш довгі хвилі, тобто середні і довгі. І це приводить до того, що поширення коротких хвиль в гірській місцевості вона буде непередбачуваним. А тоді як можна робити короткими хвилями радіозв'язок? Тому він буде утруднений у гірській місцевості. Так, в полі прямого зору це буде нормально, а далі це буде дуже, дуже складно. Наступна задача 11.41. Під час приймання радіохвиль з довжиною хвилі 28 метрів пластини конденсатора змінною електроємністю у вхідному контурі радіоприймача перекривають одну наполовину. Ага, на початку у нас пластини перекриваються наполовину. На яку частку загальної площі потрібно змінити площу перекриття пластин конденсатора для переходу на приймання радіохвиль з довжиною хвилі 35 метрів? Ага, тобто ми приймали довжину хвилі 28 метрів, а потім будемо приймати 35. Коли приймали 28, у нас конденсатори перекривали пластини наполовину, а потім ще насколько-то перекривають, а нам важливо дізнатися, на яку частку загальної площі потрібно змінити. Тобто ми розуміємо, що було, що стало, а нам зміну потрібно знайти. О, бачите, давайте запишемо цю задачу і будемо розв'язувати її.
І так, початкова довжина хвилі. Ні, не початкова, давайте перша і друга нехай буде. Перша довжина хвилі 28 метрів, а от площу я позначу початкову першу, це буде загальна площа S0 поділити навпіл. І довжина хвилі, яку ми будемо потім приймати, це буде 35 метрів. А нам потрібно знайти зміну площі перекриття. І знов у нас буде багато-багато-багато формул. Вони однотипні, ми вже багато разів писали, тому я просто через запятую записую. У нас буде довжина хвилі, формула Томпсона, електроємність конденсатора. Ми багато таких задач розв'язали. Сподіваюсь, ви дуже класно їх запам'ятали і розв'яжете спокійно вже на будь-якій підсумковій роботі. І так, довжина хвилі – це швидкість світла умножить на період. Період – це 2π умножить на корінь із електроємності і індуктивності. І електроємність – це електрична проникність, електрична стала площа і поділити на відстань між пластинами. Тепер ми можемо записати формулу для першої і другої довжини хвиль. І коли ми це зробимо, ми з вами побачимо, обов'язково побачимо, що у нас є однакові 2πc, ну 2π на швидкість світла однакова, епсилон епсилон нульовое поділити на d, а ще умножить на L під корнем, теж однакове. Тобто у нас ці формули відрізняються тільки довжиною хвилі і площею під корнем. Тому я можу поділити, наприклад, першу на другу, возведу в квадрат, щоб позбавитись від корню, і в мене буде запис така: лямбда перша поділити на лямбда друга, це буде все в квадраті і буде дорівнювати S1 поділити на S2. S1 ми знаємо, це S0 навпіл. Нам потрібно ось звідси знайти S2 і теж виразити його через S0, ну якось це зробити. Тому ми запишемо, що S2 буде дорівнювати лямбда 2, ну перевертаємо, лямбда 2 поділити на лямбда 1 в квадраті умножить на S1. Але якщо ми будемо знаходити ось це дельта S, то це буде різниця, як ви розумієте. Це буде S2, яке у нас нове з'явилося, мінус S1, яке у нас було. І зараз я буду записувати, а я навіть не буду шукати, підставляти. Я можу відразу підставити замість S1. Ага, добре, дивіться. S2 в мене ось таке, а S1 в мене це S1, і воно дорівнює S0 навпіл. Що я зроблю? Я візьму S0 навпіл, винесу за дужки. Ну, це S1 у мене. І тоді залишиться ось тут в мене лямбда 2 на лямбда 1 в квадраті, а від цього залишиться одиничка. Ага, ось така формула в мене буде. Тобто дельта S це буде S0 навпіл, а здесь буде лямбда 2 на лямбда 1 в квадраті мінус 1.
І я можу відразу тут підставляти вже значення. Я не буду перевіряти окремо одиниці, немає сенсу. 35 на 28 метрів ми поділимо, метри скорочуються. І якщо ви все акуратно обчислите, то ми отримуємо відповідь через S0. Але ми не можемо численну відповідь отримати, тому що S0 нам не давали. Але ми знайшли, що у нас площа перекриття вона збільшиться на ось ці 0,28 S0. Але, будь ласка, коли ви пишете ось цю зміну, обов'язково вказуєте, або збільшення це буде, або зменшення це буде. Це важливо, тому що незрозуміло, якщо ви це явним виглядом не покажете. Так, я розумію, що ви можете казати, що у вас позитивна додатна різниця, але це все одно краще, якщо ви не пишете словами. Якщо не дописали, то, будь ласка, допишіть. І ще одна задача у нас є, давайте спробуємо з нею теж розібратися. 11.44. Ми такі задачі розв'язували, тому просто за образцом рухаємося. Я швиденько покажу, ну а ви вже будете дивуватися, як класно ви зробили цю задачу. Сподіваюсь, саме класно, тому що ми багато таких задач вже розв'язали. 11.44. Це, якщо що, була не іронія, це була надія. І так, антенна обласного телецентру розташована на висоті 150 метрів, якої висоти має бути щогла приймальної антени в селищі, віддаленому від обласного центру на 60 кілометрів. Ми записуємо те, що нам дано. Ми як робили, я роблю то, що у нас більше за розміром, я позначаю H велика, то, що у нас менше за розміром, потім будемо шукати H маленька. Відстань 60 кілометрів переводимо в систему інтернаціональну, ради этого прийшлось нам записувати окрему колонку. І радіус Землі 6,4 на 10 в шостій степені метра для того, щоб в систему інтернаціональну вже окремо не переводити. Будемо шукати висоту приймальної антени, вона у нас менше, ніж висота випромінювальної антени. І я нагадую, з чого ми починали таку задачу. Ми писали, що радіохвилі для телетрансляції вони поширюються прямо лінійно. Ці магічні слова ви, мабуть, вже вивчили. А після цього ми обов'язково робили з вами рисунок. І цей рисунок я зараз дублюю. У нас такий рисунок був, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, в класній роботі таке було. Ось так ми нарисували, але пам'ятайте, да, спочатку краще рисувати дотичну, а потім вже іншу довжину. Там перпендикуляр, я підписую це все радіуси у нас, ну, це теж радіус, як ви розумієте. Далі <clears throat> висота випромінювальної антени, висота приймальної антени, довжина, ну, центр цього кола, довжина між краями антен і відстані А і Б, соответственно. І знов ми, як казали, що із рисунка ми бачимо з вами, що у нас тут прямой кут і два прямокутних трикутника, тому L буде дорівнювати просто сумі А плюс Б. І далі ми теоремою Піфагора користувалися кожного разу для H плюс R, ну тобто, щоб А знайти, це буде H плюс R гіпотенуза, а R катет. А здесь, щоб B знайти, R плюс H маленька гіпотенуза, R Це катет. І пам'ятаємо, як ми це робили. Ми розкриваємо квадрат суми, при цьому скорочуються у нас квадрати радіусів і залишається 2RH плюс h велика, але ми пам'ятаємо потім, що у нас h велика набагато менше r, і з цього у нас випливає, що ми можемо казати, що a приблизно дорівнює корінь квадратний із 2RH. Те ж саме ми робимо для P, те ж саме розписуємо, отримуємо дуже схожу формулу, скорочуємо на r квадрат і враховуємо то, що h маленька у нас теж буде набагато менше, ніж радіус Землі. І з цього випливає вже формула для b. А потім ми можемо записати або ось таким чином формулу, або можемо, якщо хочемо, щось інше зробити. Але нам цього разу потрібно не L знаходити, тому будьте дуже уважні, нам потрібно H знаходити. І якщо у нас ось тут сума двох корней квадратних, нам буде це дуже складно зробити. Тому що я пропоную? Я пропоную ось цю величину перенести через знак рівняння і залишити корінь окремо, для того, щоб ми могли спокійно возвести в квадрат і h звідси знайти. Давайте скопіюємо цей слайд на наступний. Ось у нас ця формула є, ой, вибачте, ось ця формула є, і ми будемо далі працювати. Ми возводимо в квадрат вираз, який у нас ліворуч, і я не буду його преобразовувати ніяким чином, нехай він так і залишається в нас. А то, що праворуч, це буде просто 2RH маленька без корня. І тоді ми звідси зможемо спокійно написати формулу для искомой величини h маленька. Буде все, що нам потрібно. Ой, як воно повільно і класно, цікаво пише. Заліпательно. Добре, і звідси ми можемо знайти з вами h маленька. Швиденько я записую, але тут така формула, що потрібно буде трохи попрацювати і перевірити окремо одиниці вимірювання. Це не складно, але в даному випадку не так очевидно, як буває в деяких задачах. Тому давайте ми перевіримо одиниці вимірювання. L у нас в метрах. Нагадую, що ми не можемо в одиницях вимірювання залишати мінус. Ми обов'язково його замінюємо на плюс. Це нагадування. Корінь квадратний з метра квадратного – це метр, тобто у нас це буде в дужках метр і в квадраті, і ми скорочуємо з метрами, це буде відповідь в метрах. Ну, далі потрібно було обчислити, це не дуже прості обчислення, вони не дуже зручні, але що поробиш, все ж таки такі теж бувають. Тому після всього, що ви зробили, я сподіваюся, ви теж знайшли приблизно 20,5 метрів, але я потім округлила до 21, ну, 20,5, навіщо це робити? Ось така була ще одна задача у нас, і ми з вами все повністю розв'язали і можемо зараз вже відпочивати.